Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні така актуальна тема для всіх виноградарів, хто хоче там для любителів, хто хоче займатися виноградом або для себе там якісь 5 кущів посадити. Дуже така актуальна тема. Я сам в своє время шукав інформацію і не розумів, як правильно це зробити. Але це, так сказати, дуже просто. Ось у мене така двохплоскосна шпалера, дуже удобна. Дивіться, як вона в мене, які розміри хочу показати. По ширині, ну, 65-60 см, можна й 70, у кого є матеріали, я по своїх матеріалах дивився. 60. Дивіться, від землі. Оце б я переробив перву плоскость. Я б, дивіться, зробив би 20 см по ширині, щоб виноград, тоді лоза отак буде виходити і чіплятися ось до цієї проволоки, і гронки тоді будуть якби висіти не отак на проволоку спиратися, а вони типу будуть в воздухі, як на арки отак висіти. Ну, хочу попробувати цей рік, як знімлю виноград, укрию, переробити, підрізати оце. Така, по моїх наблюденнях, я думаю, буде краще, удобніше працювати. Тобто виноград не буде отак опиратися на проволоку, а він буде отак типу виходить, як на арки, і висіть. Так, розкажу. Дивіться, від землі 60 см тут. Ось тут в мене йде на зниження. Тут десь 80, мабуть. Ну, 70. Я б сказав, 70 сантиметрів було б класно. Було б класно. 70 сантиметрів, особливо в кого ну, тут ґрунт. Не достає земля, коли дощ проходить. І це дуже хорошо. Тобто, дивіться. Далі в мене йде 30 сантиметрів, 35, 40 і тут уже 60 сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять проволок. Як для мене, класно вийшла шпалера. Дивіться, обов'язково крайні стовби повинні бути крепкі. Ну, тут в мене товстостінна труба така, мабуть, Тридцятка, да. Ну, упору прийшлось зробити аж до, бачите, аж до верху. Так, така упора. І тут зварити із-за того, що, ну, слабовата ця труба. І упору я забетонував. І оцю крайню трубу, оцю трубу, я б її робив трохи завалену назовні, щоб, ну, на сантиметрів там 5 вверх, щоб був, ну, завалена, щоб була. Бо як ви натягнете проволоку, воно все одно із упорою, ну, якби, щоб був типа запасик ті 5 см, щоб тоді вона у вас не пішла туди, а була рівно. Оце така рекомендація. Оці труби, вже тут проволока просто дірки я попропікав сваркою, проволока. Рекомендував би не менше двойки. Якщо тройка, це взагалі буде изумительно. Або 2 з чим-то, ну не менше. Там 1,8 вона, ну якби вона буде стояти, ну можуть там якісь проблеми потім виникнути, там ще перержавіє вона швидше. Якщо ще оцинковка, то взагалі буде класно. Ну, це таке. Оці стовби, що не крайні, їх можна не товсті. Головне, щоб вони там сильно не вібрірували, так стояли. Без упор їх можна. Вони просто піддержують якби нагрузку не бокову, а оця нагрузка, яка буде отак давити вниз. Ну, тобто в мене достатньо, я теж робив з відходів, якби з такого беушного матеріалу все. Пофарбувати ще треба буде. Ось так. Тут ще арматура був, там забор ми переробляли. Я взяв арматура, наверное, тройка чи 3,5 товста. Ну, кинув її, аж вона буде валятися. Тут такий стовп був, зварював. Ось в ідеалі. Ось в ідеалі 50 труба на край поставив. Вона не буде гнутися. І тут упору тоді не треба високу робити. Бо ця труба, ну, 50, вона не зігнеться. І на край ось такі уголки, вони теж не зігнуться. Ну, можна квадрат там в кого що є. Таке, щоб воно не зігнулося, як будете натягувати проволоку. Дивіться, поробив я. Це в мене тут виноград той, що я викорчовувати буду. Я йому нічого не робив. Ось такі шпильки просто покупляв. Тут приварив. Це теж в мене залишилось, ми робили армопояс. У мене залишились такі тежки. Типу, і така. Я їх сюди пустив, думаю, щоб не переробляти, нічого не видумувати. Ну, то есть в мене є запас натягнути тут сантиметрів 25 до 30. Я отак їх покидав ось.
Тобто я можу собі підтягнути, якщо воно сильно попуститься. І все. Ну, а взагалі можна навіть без цих натяжок. Просто хорошо натягли проволоку. Ну, з натяжечками буде лучше. Які хочете, такі придумайте. Можна з болта зробити, там, з якогось хоча сантиметрів 10, щоб у вас було як натягнути. І ось так. В общем, виходить. Отака шпалерка. Ну, між стовбами. Тут в мене трошки різна довжина, бо я садив спочатку виноград, а потім вже між виноградом робив стовби. Так в мене вийшло. Ну, 2,50 ось тут. Між стовбами. Ну, я думаю, 3 метри можна між стовбами. Ось тут навіть в мене 3, наверное, 4 метри не вистачає рулетки. Ну, 3 метри, 4 метри. Думаю, можна 4 метри робити між стовбами. Типа, головне, крайні хороші. І тут доволі все класно стоїть у мене. Проволока не провисає, прям там критично. Понятно, провиси є. Бо земля грає. Ось там, бачите, трошки є провис. Ну, він нормальний. Якби ось так. Тому якось так. Упори. Ну, так я зробив. Ділюсь те, що з мого опиту. Мені подобається така шпалера. Така шпалера подобається. А одне, що мені не подобається, саму нижню перекладину цю я пробив би 20 см. І тоді виноград отак буде виходити, а грона буде висіти, типу, і не буде до проволоки торкатися. От на слідуючий рік я перероблю і вам покажу це обов'язково. Я думаю, так буде краще. Тоді грона буде висіти собі, не буде тертися, там, запутуватись, не буде так. Хочу так спробувати. Може, хтось теж цю ідею підхватить. Тому, ну, нічого страшного там, поперечні не роблять. Звісно, якщо ви хочете, щоб там я колись робив в дитинстві ще, то проволоку отак натягував, типу отак, квадратиком робив такі квадратики, квадратики, щоб там виноград плівся. Цього всього не треба. Він росте і так, підв'язуєте собі, хоп-хоп, і він доверху, потім підчеканили. Ну, це я говорю тим, хто якби починаючи, так ті, хто виноградарі займаються, то вони цю інформацію Звісно, знають, ну, дивіться. Ось таку шпалеру, не обов'язково її там з нових матеріалів якісь робити. Приблизно уровень вирівняли, зварили, ось я робив, я ж кажу, з відходів. Зварив тут труби, там оцинковка якась кривувата, нічого страшного. Воно все якби одна йому шана. Так, звісно, покрасити треба буде, і хай все і стоїть. Він класно виконує свою функцію. Ну, ось така шпалера. Ця. А тут я зробив, у мене трохи менше місця було. Ну, це похуже. Це якщо обмежене місто, ну, матеріалу у мене мало було, то тут по 40 см, ну, а все остальне, в принципі, те саме. Тут я вирішив зробити менше розстояння, але теж помилка. Ну, цю шпалеру я буду переробляти. Цю таку б шпалеру я не рекомендував би нікому робити. Ну, оце 15 см мало, як по моєму опиту. Я дивився просто інструкції, там читав, пишуть 15, я зробив. Не годиться воно. Ото 30 см, мені кажеться, саме то, ну, 25-30. І отут 20, я ж кажу, і тоді воно буде отак під нахилом. Ото буде класно. Ну, тут у мене, я ж кажу, мало місця, то я зробив ширину 40. Але буду переробляти, буду робити отут розстояння більше. Тут зроблю саму нижчу, як я говорив, навіть може 15, щоб лоза уложиться. Тут все одно внизу листя мало. І буде отак, і гронка буде висіти донизу. Буду трошки перероблю, бо тоді і не було у мене труб нормальних. Тут дуже сильний провис. Оця нагнулася. Ну, коротше, трошки не так я зробив. Щас я труби там беушні купив, знайшов недорого. То може на слідущий рік, ну, як уложиться виноград, то перероблю це все діло. Ну, отут точно перероблю, там таке пообрізати, тільки проволоку витягнути, переставити нижню. 2 часа роботи, так сказати. А тут трошки треба буде подовбатися, викорчувати пару стовпчиків, другий побетонірувати. Ось така. Тому рекомендую всім ось отаку шпалеру. В кого обмежений бюджет, обмежені матеріали, там з усього, що хочете, можна зварити, зробити, якщо вмієте варити, це взагалі не проблема.
Ось так. І дуже доволі зручна шпалера. Виноград провітрюється ось тут. Дивіться, яке розстояння. Сонце туди попадає. Ось дивіться, все провітрюється, класно. Тут теж воно пространство є. Все провітрюється, лоза визріває. Ось так. Що ще я забув сказати? Хотів щось ще сказати, забувся. А, ну вся довжина. Отут все стоїть у мене, ось, наприклад, до землі 2,10. Ну, я під свій ріст робив. Там трошки вище я не достаю. А тут, в принципі, робив під себе, щоб доставати, щоб менше було проблем із тим лазінням, якимись підставками собі, щоб доставати. Ну, коротше, легше працювати. Тому, ну, мене устроює. Беріть для себе на заметку. Пишіть коментарі, в кого. А, що я хотів сказати. Що єдиний мінус цієї шпалери, як на мене, на мій взгляд, що по техніці безопасності, ну, все-таки опасно, що стирчать ось такі уголки. Тому, ну, можна щось там придумувати, якісь круглячки сюди приварювати, кого там діти на нижні. Ну, в мене, в принципі, тут ніхто не бігає, не цей, то нормально, я знаю. Дружина знає, що таке. Не знаю, ніхто не бився головою, не травмувався ніколи. Ну, це я підмітив таку недосконалість, чи як мінус цієї шпалери по техніці безопасності. Ну, взагалі, якщо бути неакуратним, то везде можна голову розбити. Так, вибачте, що трошки розтягнув відео. Але ось так. Користуйтесь, пишіть коментарі, може, комусь ця ідея сподобається і ви у себе на винограднику використаєте. Пишіть, хто якою шпалерою користується, буде цікаво почитати. І не забувайте обов'язково підписатися на канал. До побачення.